Друзі, вітаємо на нашому каналі. З'явились гарні новини із Херсону. Як стало відомо, напередодні деякі снаряди «Хаймерс» попали прямо в ціль, завдали прицільних потужних атак, знищили два катери разом із окупантами та не залишили росіянам жодної можливості переправлення на правий берег Дніпра. А про це далі. Перед переглядом відео підтримай З С У, напишіть слова подяки нашим захисникам, їм буде дуже приємно. На річці Дніпро цікаво, а саме те, що в окупантів погані справи у Херсоні. Вони шукають різні шляхи для перекидання озброєння та особового складу своїм військам на правому березі Дніпра. Збройні сили України весь час контролюють ці переправи через Дніпро, не залишаючи російським військам і місцевим гауляйтерам можливості на повне сполучення двох берегів. Окупанти втратили вже декілька барж у Дніпрі разом з особовим складом, технікою і боєприпасами, які вони старалися перекинути в угруповування. На цей раз росіяни знову пробували по бік мосту запустити понтонну переправу, але українська розвідка не спить. Все було прослідковано і вирішено завдати удару, коли буде скупчення військ біля понтонної переправи. Для нанесення удару була вибрана максимальна точна зброя, а саме реактивні системи залпового вогню «Хаймерс». Коли окупанти зібрались по катерах біля понтонної переправи, було одразу ж завдано потужний удар по росіянам. Українські військові знищили два катери російських окупантів біля Херсону. Про це стало відомо із засобів масової інформації та від українських військових. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!